У лютому ми відзначаємо День закоханих. Це те міжнародне свято, яке об'єднує всіх закоханих людей всього світу, всієї нашої планети. Давайте сьогодні трохи поговоримо про те, а чи були шлюби з кохання у XVIII столітті, або які мотиви спонукали молодих пар побратися, стати до підшлюбний вінець. Чи дійсно це були шлюби дійсно з розрахунку, тобто такі досить прагматичну мету мали, чи шлюб був оповитий також романтизмом і, ви знаєте, вибір пари, саме кохання було пріоритетом у одруженні. Насправді хочу сказати, що все виглядає не так однозначно, як ми до цього вважали. Звичайно, що у XVIII столітті досить суворі умови життя, де для того, щоб успішно жити в тому соціумі, сім'я повинна складатися була із подружніх пар і із дітей. Тому що ведення домашнього господарства, сплата податків, так, догляд за дітьми, за хворими батьками, все це лягало на плечі сім'ї. А для того, щоб стабільно виживати в таких умовах, потрібно було, щоб чоловік і жінка були поруч завжди. На вечорницях молоді пари знайомилися, там у них виникали почуття. Але ж яке було ставлення батьків до вибору дітей, не завжди однозначне. Ряд українських вітчизняних істориків переконує, що шлюба з кохання в XVIII столітті не було, що чоловікам і дружинам пари обирали батьки, виходячи з прагматичних міркувань. Щоб треба, щоб людина була здорова, фізично міцна, щоб вона виконувала важку фізичну роботу, знаєте, працювати в полі, доглядати за домашніми тваринами. Але, ви знаєте, коли занурюєшся в джерелах, здається, що нібито це так. Але все-таки кохання ми не виключаємо як мотив укладання шлюбу. Тому що нерідко батьки враховували побажання дітей. Вони йшли їм на зустріч, тому що ні батько, ні мати не бажали робити нещасливими своїх дітей. Коли помирав чоловік і дружина, то полишена сторона повинна була одружитися або вийти заміж, і навіть громада в цьому сільська сприяла, тому що розуміла, що самій людині досить таки важко вижити в тих складних, важких умовах. Шлюб – це взагалі досить така консервативна сфера в житті суспільства, і, знаєте, він дуже важко піддається на зміни і на певні такі реформи, але, незважаючи на це, час проходить, все змінюється, але шлюб – це досить така важлива форма співіснування чоловіка і жінки в соціумі. Хочу навести сьогодні досить такі унікальні приклади, які характерні саме для шлюбно-сімейних відносин України. Перше з них описує відомий французький картограф, інженер і мандрівник Гійом Левасер де Боплан у своїй відомій книзі «Опис України».
Він говорить, що в Україні побутував для нього досить незвичний звичай, коли самі дівчата могли свататися до наречених. Коли дівчина впевнена в собі, активна, організована, вона сама йшла до матері хлопця в його хату, ставала перед нею, якби от на рушник перед нею, і говорила, що я бажаю вийти заміж за вашого сина. І вважалося, що великою ганьбою тоді, коли батьки відмовлялися в цьому. Тобто, коли дівчина вже прийшла і наважилась на такий вчинок, то треба було, щоб батьки погодилися і щоб їхній син став її майбутнім нареченим і чоловіком. А також у козаків був досить гарний такий звичай, який зараз мало забутий, але наш відомий полтавський історик Орест Левицький його описав. Якщо козак вчинить якийсь злочин, за що його чекала смертна кара, то знаєте, як він міг врятуватися? Шляхом шлюбу, як це незвично. Якщо дівчина певна виявить бажання вийти заміж за цього порушника громадського способу, за злочинця, і публічно вона виступить про те, що я хочу, щоб ти був моїм чоловіком, то це врятувало його від смертної кари. І відомий такий був звичай, коли один козак, засуджений до смертної кари, його вже ведуть на місце, де його повинні стратити, і кат вже його чекає. І раптом з юрби натовпу вийшла одна молода дівчина, яка до нього підійшла, взявши його за руку, сказала: «Я хочу вийти за тебе заміж, ти будеш моїм чоловіком, я врятую тобі життя». Він на неї подивився зверхньо і сказав: «Ти така негарна, що ти мені не подобаєшся, та ще і дзюба на тобі». Дзюба, тобто це шрами були на обличчі після певної хвороби. Така негарна, не буде мені щастя з такою негарною дівчиною і жінкою, тому краще я обираю смерть. І цього козака таки стратили, і так цей шлюб не відбувся. Тобто отакі були наші козаки, і отакі у нас були шлюбні звичаї.